Всім привіт! Це подкаст The Duck Show. Сьогодні з вами Назарій, і це п'ятий епізод і друга частина нашого формату з запитаннями. Тож, якщо ви не чули епізод номер чотири, краще поверніться і почніть звідти. Темою цього епізоду буде bucket list футбольних вболівальників та футболістів. Що туди входить і які моменти там найцікавіші. Давайте починати. Bucket list – це щось типу мрій, це список справ, які ви хочете зробити перед своєю смертю. Навіть якщо це звучить для вас трохи дивно, але це дуже популярна річ в всьому світі, особливо серед підлітків. Тому, думаю, краще ми почнемо зі списку фанатів. І одразу можу вам сказати, що це буде досить різноманітний список, бо я прочитав багато статей і вирішив обрати найцікавіші з них. І ми будемо починати з пункту купити або отримати найкрутішу футбольну форму у світі. Я думаю, що більшість з вас зрозуміло, що найкрутіша, найкраща футбольна форма – це буде <laughs> форма вашого улюбленого клубу, вашого домашнього клубу. І, на мою думку, футбольна атрибутика взагалі є найголовнішою річчю кожного вболівальника, кожного справжнього фаната. Це свідчить про його приналежність до клубу, його лояльність. І крім того, вболівальники, які сидять на стадіоні у футболках, у футболках клубного кольору, ніби наповнюють стадіон силою та енергією. Вони ніби дають енергетику, вони створюють таку атмосферу, що суперники грають не проти гравців, а проти всіх вболівальників також. І ще один момент, який, я думаю, дуже популярний серед фанатів, це одягати футболку не тільки в дні матчів, але й в повсякденному житті. Багато хто займається спортом в них, їх надягають у відпустку, просто прогулятись вулицею, піти у гості і піти, відповідно, на футбольний вечір.
Перейдемо до пункту номер два. Це слідкувати за своєю командою на матчах Ліги Чемпіонів. Слідкувати, я маю на увазі поїхати з ними, скажімо так, у турне в Європу або будь-який європейський чемпіонат. І, на мою думку, це досить зрозумілий момент, бо багато вболівальників, насправді, відданих вболівальників подорожують зі своєю командою в інші країни під час Єврокубків. Адже вболівальники дуже важливі під час виїзних матчів. Вони поєднують команду з, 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 з домом, зі своїм рідним стадіоном, зі своїми фанатами, і це дуже важливо під час виїзних матчів. Це створює атмосферу і нереально підтримує гравців. Наступним я обрав е, взяти дитину на її або його перший матч. Е, <laughs> я пам'ятаю свій перший матч, на якому я побував, і це було в Києві на ен ес ка Олімпійському. На мою думку, це було неймовірно. Стадіон вміщує аж сімдесят тисяч болівальників. І це було дуже гучно, це було емоційно, і я думаю, що я запам'ятаю цей момент назавжди, бо ти не можеш двічі пережити відчуття, скажімо так, відкриття чогось нового для себе. Ти переживаєш це тільки один раз, і я думаю, що це запам'ятається дійсно дуже надовго. І, на мою думку, якщо ти батько або мати, що зацікавлена спортом, що зацікавлена, можливо, футболом або чимось іншим, це дуже захопливо, це дуже цікаво взяти свою дитину на його перший матч або перше змагання, взагалі взяти його на стадіон з фанатами. Можливо, не дуже гучний стадіон, почати з чогось трішки простішого, але все ж, я думаю, як футбольний фанат, це дуже цікава річ, яку точно треба буде зробити або реалізувати. Ми наступно у нас забити гол на очах у всього стадіону. <laughs> Яке відчуття, це щось, це неймовірно. Адже забити гол на домашньому стадіоні, коли вся трибуна заповнена вболівальниками, Про це мріє кожен футбольний фанат. Я вже бачив таку можливість у декілька клубів. Під час перерви один щасливчик отримував шанс пробити пенальті голкіперу першої команди, і якщо він забивав, він навіть міг виграти призові, він міг виграти нові білети, він міг виграти, якщо я не помиляюсь, теж щось з атрибутики клубу. І <laughs> я б теж не відмовився від такої можливості. Тому забити гол на очах всього стадіону – це, я думаю, мрія кожного фаната. Номер п'ять у нас відвідати фінал чемпіонату світу. І ігри національних збірних, на мою думку, є найважливішими серед вболівальників, найважливішими також серед гравців, тому що збірну ти не зміниш, це твій дім, це твоє коріння, і у цих матчах грає не команда проти команди, а дійсно країна грає проти країни, ціла нація, люди, які стоять за своєю командою. Хоча і проходить лише один раз в чотири роки, але залишає скажені емоції і, на мою думку, є одним з найпопулярніших і найбільш переглянутих футбольних матчів взагалі в історії. Також матчів, які набирали найбільш, найбільшу кількість вболівальників на своїх стадіонах. І мати можливість потрапити саме до фіналу цього чемпіонату – це мрія, яку хочуть втілити всі затяті вболівальники своїх збірних. Поїхати в іншу країну, а якщо ще й твоя команда перемагає і отримує кубок чемпіона світу, це на наступні чотири роки це буде свято, яке можна буде святкувати всі, всі ці дні, всі ці місяці. Ти будеш це пам'ятати, це буде пам'ятати вся країна, тому що, як я вже сказав, коріння і свою збірну ти ніколи не зможеш змінити. Це одна і єдина команда, яка буде з тобою назавжди. Неважливо, скільки разів ти зміниш футбольний клуб, твоя збірна буде з тобою назавжди.
В наступному списку є насправді дуже такий, можливо, хтось подумає, що це лише для фанатів Ліверпуля, але я так взагалі не думаю. І номер шість звучить так. Почути You Will Never Walk Alone на Енфілді. І, на мою думку, навіть якщо ви не вболівальник Ліверпуля, взагалі любитель футболу, то ви, напевно, вже чули цю пісню You Will Never Walk Alone у виконанні вболівальників на цьому стадіоні, на Енфілді, вболівальників Ліверпуля. Пісня, що стала культовою не лише серед команди, але й у всьому світі. Завдяки соціальним мережам пісня швидко поширилась по всьому світу і, як я вже сам бачив, люди навіть почали придумувати жарти, гумор і багато креативних речей, пов'язаних з цією піснею і взагалі пов'язаною з клубом Ліверпуль. Тому, якщо ви ще не бачили цю пісню, якщо ви ще її не чули, обов'язково вам варто зайти на YouTube і послухати, можливо, не один раз. І, можливо, послухати у виконанні не тільки фанатів Ліверпуля, але й самих гравців. Таку версію, я думаю, теж можна знайти в інтернеті. І номер сім, last but not least, зіграти п'ять на п'ять, плаваючи в Андаманському морі. Якщо ви зайдете в інтернет, загуглите, ви побачите, наскільки це красиво і наскільки це щось нестандартне. Це настільки нестандартне футбольне поле, що, на мою думку, футбольні фанати, а саме підлітки, які грали на таких, як ми їх називаємо, коробках у своєму дворі, вони б мріяли спробувати пограти там в футбол, і зараз я вам трошки поясню, чому. Це маленьке футбольне поле, що знаходиться в Таїланді, воно плаває на воді. І навіть за цих умов на ньому можна грати в футбол. Там розміщені ворота і стоять бортики, щоб м'яч так часто не вилітав у воду, але найголовніше – це відчуття, що ти граєш ніби в повітрі. Ти знаходишся повністю на воді, адже навколо тебе тільки океан і небо, нічого більше насправді. Я думаю, що для любителів чогось незвичайного це однозначно гарне місце для відвідування.
Також нагадаю, що ви можете залишати свої ідеї та коментарі нижче під подкастом. Я чекаю на ваші цікавинки і ваші персональні поінти з Bucket List. Також підписуйтесь на мій Instagram та Instagram подкасту. Ви знайдете усі посилання нижче. Отже, тепер перейдемо до bucket list футболіста. Тут я обрав найпоширеніші та найбажаніші, на мій погляд, речі. Першим і найважливішим я вважаю, що треба підписати свій перший професійний контракт. Для мене це буде крок, до якого я прагнув багато років і до якого прагне кожен спортсмен, який хоче продовжити свою кар'єру після двадцяти років, після закінчення академії. І перший професійний контракт – це завжди найбільше щастя, тому що в цей момент ти розумієш, що вся та робота, це було немарно, воно окупилось, і тепер ти в клубі, по-перше, а по-друге, ти будеш заробляти гроші. І цей момент, на мою думку, взагалі підписання першого професійного контракту буде найважливішим у вашій кар'єрі. Неважливо, який це буде клуб, неважливо, де це буде, і неважливо, яка буде ваша зарплатня. Перший контракт, він завжди буде дуже важливим і дуже важливим навіть у плані емоцій і в плані того, щоб отримати мотивацію. Мотивацію грати далі і тільки покращувати свої навички. Номер два – зіграти зі своїм кумиром або зіграти проти нього. Думаю, що у кожного з нас був улюблений гравець і на даний час також є. І це кумир, за яким ти слідкуєш, дивишся його матчі, і це приклад професійного футболіста, яким ви захоплювались кожну гру. І той момент, коли ти виходиш з ним або проти нього на поле, стає здійсненням твоєї мрії. Ти побачиш, що тобі вдалося досягти таких самих висот, як і твій кумир, і що насправді все можливо, мрії збуваються, і що просто не треба зупинятись, треба вірити до кінця. Гра проти свого кумира – це свого роду також відповідальність перед собою молодшим.
Тому що, я думаю, багато хто з футболістів або взагалі зі спортсменів в дитинстві обіцяли собі хоча б на один матч зіграти проти легенди, проти свого кумиру. І ось цей момент, коли це збувається, це момент гордості і незабутніх емоцій. Наступним у списку є титул Ліги Чемпіонів, виграти Лігу Чемпіонів, бо це був завжди найпрестижніший трофей, це був завжди найцікавіший чемпіонат, який проходить впродовж року, починаючи з осені і закінчуючи початком літа, якщо я не помиляюсь, і він приваблює найбільшу кількість футбольних вболівальників. Написати на... Я думаю, що написати ім'я свого клубу на цьому трофеї, на Кубку Ліги Чемпіонів, це щось магічне. І тому молоді гравці, вони початківці, це просто їх мрія, вони все роблять заради того, по-перше, щоб зі свого чемпіонату потрапити в Лігу Чемпіонів, а якщо ти ще й проходиш групу у Лізі, у Лізі Чемпіонів, це просто щось неймовірне. Виходячи в плей-офф, кожен матч, щось магічне, щось таке, що ти не можеш дійсно описати своїми словами. Тому титул Ліги Чемпіонів, як на мене, найпрестижніший титул в клубних чемпіонатах. Номер чотири у нас виграти кубок зі своєю національною командою, зі збірною. Як я вже говорив раніше, національна команда точно не буде менш важливою, ніж ваша клубна кар'єра, але все ж виграти з нею трофей – це буде найбільшою перемогою для всієї країни, найбільшою перемогою для вас і для кожного вболівальника, що найважливіше, тому що, маючи велику кількість вболівальників, взагалі стає простіше грати. Ти знаєш, з, з однієї сторони стає простіше грати, але з іншої ти розумієш, що на тобі дуже велика відповідальність, поза тобою стоїть уся країна, І неважливо, в якому ти настрої, ти, ти повинен віддати себе на всі двісті відсотків на тому полі. Можливо, тебе винесуть з нього потім, але країна цього ніколи не забуде, країна буде горда і всі будуть щасливі, <laughs> насправді, дуже щасливі тим, що ти робиш усе для збірної, ти робиш усе для того, щоб фанати раділи, для того, щоб фанати насолоджувались грою. Тому кубок для національної збірної – це дуже важливо у кар'єрі футболіста. І останнє у цьому списку я обрав контракт з провідним брендом. Тобто це допоможе вам з просуванням, з популяризацією себе і додатковим доходом. Для цього можна укласти контракт з відомим брендом. Це не обов'язково повинен бути спортивний бренд. Це може бути будь-яка насправді компанія, починаючи від годинників і закінчуючи шампунями, наприклад. Тобто будь-який контракт з відомим брендом забезпечить вам більше визнання та, звісно, більше доходу на додаток до футбольного контракту. Я вважаю, що це були найважливіші та найцікавіші моменти з bucket list як вболівальника, так і футболіста. Якщо у вас є цікаві варіанти, не забувайте писати їх в коментарях під цим подкастом або в Інстаграмі. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Чекайте на новий епізод і бажаю всім удачі. Побачимось. До побачення.
Nothing burns like the cold day.